«Шал у стані ейфорії» та «Помаранчева дівчинка» – одразу дві ліричні збірки презентували місцеві письменники Роман Бойчук та Ольга Бреславська. Особливість поетичних видань в тому, що вони написані творчим подружжям. Попри те, що збірки вийшли з одного дому, вони різні за стилем і тематикою. «Шал у стані ейфорії» Романа Бойчука – це любовно-інтимна лірика. На її написання автора надихнула його дружина Ольга.
Така пікантна для дорослих, не для <laughs> такого, ну, пересічного читача, але тільки розрахована на дорослого читача. Вона розділена на дві частинки. Перша – це інтимна лірика, лірика кохання, більш така, а друга вже більш інтимніша, більш відвертіша. Отже, власне, так я їх і розділив.
«Помаранчева дівчинка» – дебютна книжка Ольги Бреславської. Тут півсотні віршів з жіночим обличчям. Авторка в поетичній формі описує навколишні події, які її захоплюють. Це і філософські, і психологічні, і соціальні теми.
Писала давно, з дитинства, з юних років, але якось акумулювати зусилля і зібрати це в збірку не було і нагоди, і можливості, і бажання. А минулий рік став таким вирішальним. Я йду як прозаїк, я пишу переважно прозу, малу прозу, новели, але той доробок поетичний треба було видати <laughs> і донести до читача.
Різний стиль і тематика у творчості не заважають авторам. Навпаки, відмінності єднають їх і спонукають відкривати нові горизонти власної творчості.
Оліна поезія має свою специфіку, вона по-своєму цікава, вона по-своєму неординарна, вона має таку першинку і чимось навіть подивовує. Поезія Романа, інтимна його лірика, вона також лірика, але вона, ну, така, скажімо, відверта, можливо, на межі з еротичною поезією.
Надалі подружжя Бойчуків має намір видати першу спільну збірку. У ній зберуть дитячу поезію і прозу. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.